Компанія «Спеціаліст» пропонує комплексні рішення, що охоплюють усі виробничі процеси косметичної індустрії. Ми допоможемо вам оптимізувати витрати на енергію, забезпечити безперебійний випуск продукції та отримати стабільно високий результат. Співпраця з нами – це зниження собівартості завдяки ефективному обладнанню, мінімізація простоїв, конкурентна перевага на ринку завдяки якості. Наше обладнання – це інвестиція у стабільність та зростання вашого бізнесу. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів. Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання – круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Кутові відсічні клапани серії HS з нахиленим сідлом та пневмоприводом. Це надійне рішення для керування потоками рідин, пари та сипучих продуктів. Вони виготовлені з нержавіючої сталі, а корпус пневматичного циліндру може бути як нержавіючий, так і пластиковий, залежно від ваших потреб. Такі клапани витримують тиск до 25 бар і температуру до 120 градусів Цельсія, що робить їх придатними навіть для роботи з насиченою водяною парою. Клапани доступні з одностороннім або двостороннім пневмокеруванням і мають різьбове з'єднання до 2 дюймів, а за потреби можуть бути виконані з фланцевим з'єднанням або під приварювання за стандартами ISO 2037. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.